Друзі, сьогодні у нас гороскоп на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. День обіцяє бути наповненим новими можливостями, змінами та творчими ідеями для кожного знака зодіаку. Якщо ви хочете дізнатись, що приготували для вас зірки, залишайтеся з нами до кінця. А якщо що ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, щоб завжди бути в курсі нових прогнозів. Овен. Овен. Сьогодні овни відчують підвищену впевненість у собі. Це чудовий день для активних дій і реалізації амбітних планів. Проте у стосунках будьте обережні з різкими висловлюваннями. Телець. День сприятливий для фінансових рішень. Зірки радять зосередитися на стабільності і не ризикувати. У стосунках варто проявити більше терпіння і чуйності. Близнюки. Сьогодні близнюки будуть сповнені ідей і бажання спілкуватися. Це сприятливий час для нових знайомств та активних дискусій. Важливо уникати поверхневих розмов і шукати глибші зв'язки. Рак. Ракам сьогодні варто зосередитися на внутрішній гармонії та емоційному балансі. Приділіть час собі і своїм потребам. Це чудовий день для домашніх справ і відпочинку. Лев. Для левів це день творчості та натхнення. Ваші ідеї можуть знайти підтримку у колег і друзів. Будьте відкриті до нових можливостей і готові показати свої лідерські якості. Діва. Діва. Сьогодні діви можуть відчути необхідність організації та планування. Це чудовий час для наведення порядку в робочих справах і вдома. Не забувайте приділити час собі та своєму здоров'ю. Break time. Терези. Терези сьогодні знайдуть баланс між особистими і робочими справами. Це сприятливий день для співпраці і спільних проєктів. Не бійтеся взяти на себе ініціативу у стосунках. Скорпіон. Скорпіони сьогодні будуть емоційно налаштовані на вирішення важливих питань. Ваші почуття допоможуть прийняти правильні рішення, але уникайте конфліктів з оточуючими. Стрілець. Для стрільців це день пригод і нових можливостей. Можливі несподівані події, які допоможуть вам розширити горизонти. Будьте відкриті до змін і нових викликів. Козиріг. Козиріг. Сьогодні козироги зможуть зосередитися на своїх кар'єрних цілях. Це сприятливий час для вирішення фінансових питань та планування майбутнього. Відносини потребують більше відкритості. Водолій. Водолії можуть очікувати на несподівані можливості або ідеї. Сьогодні зірки радять бути гнучкими і приймати рішення швидко. Відносини можуть отримати новий розвиток.
Риби. Для риб це день творчості і саморозвитку. Зосередьтеся на своїх внутрішніх потребах і інтуїції. Можливі нові ідеї, які допоможуть вам втілити важливі проєкти. Якщо цей прогноз відгукнувся вам або ви знайшли щось корисне, не, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Напишіть у коментарях свій знак зодіаку та поділіться, як пройшов ваш день. До зустрічі в наступних відео. І пам'ятайте, ваше майбутнє в ваших руках, а зірки лише підказують шлях.